Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати одинадцятого туру У П Л. Як зіграли українське класичне, хто очолює групу, хто залишається в зоні виліту, ви дізнаєтесь в цьому відео. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Кудрівка грала з Оболонню. Тур відкрився у Кудрівці, де господарі здобули мінімальну, але важливу перемогу. Єдиний гол у зустрічі прийшовся до перерви, коли активна гра флангами принесла результат. Точний удар у ближній кут не залишив шансу воротарю. Оболонь намагалась вирівняти гру, створила кілька моментів наприкінці, але господарі вистояли, здобули перші три пункти після кількох невдалих турів. один нуль на табло. С К Полтава поїхала до Кривбаса у Кривому Розі, видали справжній бойовик. Полтавці двічі вели в рахунку, але Кривбас проявив характер. Вирішальним став гол після відновлення гри. Команда Ван Левена врятувалась завдяки пенальті. Матч запам'ятався великою кількістю боротьби, жорсткими стиками і драйвовою підтримкою трибун. Типова футбольна битва без компромісів. На табло два два. Колос грав з Олександрією. У Ковалівці зустрілись сусіди по турнірній таблиці. І гра виправдала статус рівного протистояння. Олександрія відкрила рахунок після розіграшу стандарту, але ковалівці продовжують багато атакувати. Зуміли відіграти завдяки голу на останніх хвилинах. Олександрія п'ять матчів підряд в свою чергу не програє. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїхав до Полісся. Цей матч закривав тур. Він завершився без гольової нічиєю в Житомирі. Обидві команди створювали моменти, але бракувало завершальних ударів. Летіли всі удари повз або ставали легкою здобиччю для воротарів. Полісся більше володіли м'ячем. Металіст діяв другим номером і міг забити контрвипадів, але в підсумку справедливі нуль нуль. Кожен бере по очку. Полісся п'ять матчів підряд не програє. Верес поїхав до Епіцентру. Один з найемоційніших матчів туру. Верес перемагає у першому таймі. Рівненський колектив впевнено почав другий, але Хоакін оформлює дубль з пенальті і на табло вже нічия два два. В останній атаці Верес вириває перемогу для рівнян. Це перші три очки після довгої серії нічиїх. Тож команда святкує як справжній тріумф п'ять матчів підряд для Вереса без поразок. Рух поїхав до Зорі. Зоря перервала невдалу серію завдяки мінімальній, але заслуженій перемозі. Єдиний гол забито після помилки у захисті львів'ян, коли нападник луганчан скористався неточним пасом назад. Рух створював моменти, але бракувало реалізації в першому таймі. Не забите пенальті, особливо в кінцівці, коли м'яч двічі проходив поруч із стійкою. один нуль за Зорею.
Шахтар грав з Динамо Київ. Головна битва туру. Класичне українське дербі. Шахтар продемонстрував потужну гру, здобув впевнену перемогу після поразки в Кубку один два від Динамо Київ. Гірники в цьому матчі більше додали, більше агресії, заряджені виразом від Попова. І вже в першому таймі швидко повели один нуль завдяки точній подачі з кутового. В другому таймі Динамо спочатку пропускає, а потім скорочує відставання після перерви. Але суддя не ставить пенальті в ворота Шахтаря, а донечани забивають, добиваючи киян третім голом. Команда Турана зміцнює лідерство в турнірній таблиці, а кияни знову втрачають важливі очки. І це перша поразка за сорок два матчі У П Л для киян. три один на табло. І Л Н З приймало Карпати. Черкащани намагалися взяти очки вдома, але гості зі Львова були зібранішими. Єдиний гол після стрімкої контратаки Карпат у середині першого тайму. Л Н З намагався відігратись, але натрапив на надійний захист і впевнену гру воротаря гостей. Мінімальна, але цінна перемога для львів'ян, які тримаються у середині турнірної таблиці. нуль один на табло. Пишіть, які у вас очікування від цього туру були, чи виправдали вони вас. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є одразу сім гравців. Вони мають п'ять точних голів. І турнірна таблиця зараз має таке розташування. Тут відбулися мінімальні зміни. Оболонь опустилася на дванадцяте місце, піднявши вище Карпати, Кудрівку та Верес. Бачимо, зона виліту у нас іде з великим відривом від дванадцятого місця і перехідних матчів, а також Шахтар відірвався від Динамо, Л Н З, Полісся та Кривбаса. Цих переслідувачів на чотири пункти. Цікаво очікується заруба. Чи втримається Шахтар на першому місці, дізнаємось згодом. А в дванадцятому турі Епіцентр прийме Оболонь, Колос поїде до Кудрівки сьомого листопада. восьмого листопада Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Зорю, Верес зіграє з Рухом. Також восьмого листопада Кривбас поїде в гості до Львову грати проти Карпат. І дев'ятого листопада Олександрія прийме Полісся. Центральний матч туру за вивіскою минулого сезону Динамо Київ прийме Л Н З, С К Полтава поїде до Шахтаря. Так. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!